Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти за одне недороге, але досить ефективне добриво, за допомогою якого можна вирощувати якісні рослини. В своїх відео я часто розповідаю за добриво Майстер. Це високоякісне італійське добриво, але його головний недолік – воно дорого коштує. Є добриво, яким можна Майстер цілком замінити. Це добриво Яра Міла. Дивіться, якщо Майстер кілограм коштує більше двохсот гривень, то Яра Міла коштує сто гривень. В чому різниця? Якщо ціни так різняться, повинна бути різниця і між цими добривами. Добриво Майстер, Поліфіт, Кристалон та подібні високоякісні добрива в першу чергу призначені для використовування при крапельному зрошенні. Вони мають високий ступень очистки, добре розчиняються у воді і не залишають осаду. Їх можна використовувати при крапельному зрошенні по лентах, вони не забивають емітери, і лента тривалий час зберігається неушкодженою осадом. В той час, як в Ярамілі є баластні складові, і тому Ярамілу використовувати по крапельних лентах не бажано. Один сезон, а потім лента може просто забитися, і крапля вже буде не, не такого розміру і не з такою інтенсивністю крапати. Ось в чому їхня основна різниця. По крапельницях можна використовувати, по крапельницях використовувати не бажано. Але так трапляється частіше за все в невеликих господарствах, як, наприклад, наша дача, у нас крапельниць поки що і немає. А розсаду ми взагалі вирощуємо без всіляких крапельниць. Ми поливаємо кошиком чи чайничком, на грядку висаджуємо те саме чайничком, там поливаємо баночкою чи ковшиком тим самим. І у нас не стоїть питання, щоб висока очистка потреба була в неї. Немає такої потреби. Так навіщо переплачувати? Давайте за плюси цього добрива поговоримо. Що входить в його склад? По-перше, ен пе ка, азот, фосфор, калій повністю входять. І входять сюди також мікроелементи, повний набір залізо, бор, цинк, марганець і таке інше. Окрім того, сюди входить магній, що є доволі рідкісним явищем, особливо для недорогих добрив. Навіть ось в цьому дороговартісному майстрі магнію немає. В майстрах тільки в формулі вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять є магній. Це двадцять двадцять, він без магнію йде. А тут магній є. Плюс тут є сірка, яка допомагає рослині засвоювати азот. Ще єдине те, що тут формула трішки інша. Якщо двадцять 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 майстер – це універсальне добриво, і цю формулу можна використовувати від початку вегетації, від розсадного стану рослини до збору врожаю, то тут формула одинадцять азоту, одинадцять фосфору, двадцять один калію. Бачите, трішки йде уклін в сторону калійної складової. Але якщо використовувати це добриво в першій половині вегетації, коли є потреба нарощувати зелену масу на рослинах, щоб вона наростила листя, стебло, то просто можна сюди додавати до загальної норми, а загальна норма, до, до речі, тут однаково двадцять грамів на десять літрів майстра чи двадцять грамів на десять літрів яраміли. Так ось, якщо треба трішки підвищити азотну складову, ми додаємо трішки аміачної селітри. Наприклад, на двадцять грамів ось цього добрива, щоб підрівняти е, з калієм, додаємо чверть столової ложки аміачної селітри. І все. У нас підвищилась азотна складова, добриво почало працювати на нарощування листа стеблової маси. В чому переваги і куди можна використовувати це добриво на відміну від майстра? Наприклад, підживити газон майстром – це вже не те, що нерентабельно, тому що це дуже дорого буде, три кілограми на одну сотку. Це незручно робити, тому що така форма, він не порошок, ну, форму знаєте, да? Міленька така гранулка, що вона не розсипається добре, вона в'яжеться. В той час, як яраміла, ось такої формі, звичної нам, як суперфосфати, як ті самі карбаміди, як ті самі нітрамофоски. Дуже зручно розкидати по газону, для чого я, чесно кажучи, замовив у Тетяни Вікторівни три кілограми яраміли для нашого газону. Почав щось жовтіти, ну, є потреба кожен місяць проводити підживлення. Ми не проводимо, чесно вам хочу сказати, кожен місяць влітку, але пару разів за сезон ми все ж таки підживлюємо. По три кілограми на наш газон два рази, це для нас це дорого. Ось це, це ще можна собі дозволити для гарного стану газону. Так ось, дуже зручно ярамілу розсипати. Е, можна використовувати для додавання в невеликої кількості посадкові лунки, в посадкові ями, замішуючи з основним ґрунтом. Небагато, я думаю, ми будемо з вами, ну, я потім буду показувати, зараз не буду кількість, там залежить від того, яка яма, яку рослину будемо висаджувати і таке інше. Ось такі переваги. І розчиняти його дуже неважко у ведрі двадцять грамів, як я сказав. двадцять грамів на десять літрів і поливаємо ту саму розсаду чи висаджені рослини. Ось, друзі, якщо хочете зекономити, можете спробувати. Посилання на ярамілу я залишу в описі під цим відео. Тетяна Вікторівна вам швиденько його пришле.
І ще пару слів, є ще дешевші добрива нітрамофоска, але я б не зовсім радив. Ми раніше її мішками купляли років десять-п'ятнадцять тому і використовували за сезон. І по крапельницях, чесно скажу, запускали нітрамофоску, хоча вона така масляніста була. За сезон ми викидали ті ленти крапельного зрошення, все забито було, незважаючи, що ми процежували там через ганчірки і таке інше. То пройдений етап, потім почали ось таке використовувати і набагато краще врожай. Нітрамофоска, там головні недоліки, якщо не брати крапельне зрошення, її не можна використовувати, як і ярамілу. Там недоліки, окрім цього, є ще такі, що, по-перше, там калій хлористий, а тут калій сірчано-кислий. Хлористий калій, хлор. Багато рослин його просто не переносять. Вони хлорофобні рослини, вони ненавидять хлор, і особливо, якщо розсаду підживлювати три-чотири рази за період вирощування в горщику, хлор накопичується і коренева система починає пригнічуватись, і в цілому рослина починає жовтіти. Ось це головний недолік нітрамофоски. Але хлористий калій, він дешевий. Ось тому нітрамофоска дешева така. І окрім того, в нітрамофосці немає мікроелементів, немає сірки, немає магнію. А тут це все є. І ціна там, ну, невелика різниця, нітрамофоска дешевше, але не набагато. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Всім бажаю гарних рослин, робіть висновки. Якщо хочете заощадити дійсно, то, в принципі, можете спробувати. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.